Більшість людей пропустили це повідомлення. Приблизно тиждень тому було засідання Національної ради президента з економічних реформ, чи якось так вона називається, і там розподілили сфери відповідальності. Хто буде відповідати за який напрям реформ? Ну, насправді нічого несподіваного не було. Там, за реформи в енергетиці міністр енергетиці, за реформи там в екології, міністр екології і так далі. Але от що мене здивувало? Хто буде відповідати за податкову реформу?
Кто?
От з трьох разів вгадайте.
Ну, министр экономики какой-нибудь.
О, бачите?
Ну, логично же.
От я думав теж, що буде міністр економіки врешті-решт. Чому я так думав? Перше, Порошенко сам підприємець. І він розуміє, що податки повинні не наповнювати бюджет, а піднімати економіку. Друге, він сам був міністром економіки.
Было такое, да.
Подивіться, кого призначили відповідальним за податкову реформу. Міністра фінансів. Оце біда.
Ну, для наполнения бюджета.
Міністр фінансів мислить фіскальними термінами. Бубка до бубки скласти, щоб був бюджет. І якщо при цьому треба буде забрати такою широкою лопатою, він буде забирати, бо він відповідає за баланс бюджету. Але при тому нищиться бізнес, за сприяння розвитку якому відповідає інший міністр, міністр економіки. Тому на місці Порошенка я ніколи не призначив би відповідального за податкову реформу міністра фінансів, незалежно від прізвища. Чи це Яресько, чи Пинзеник, чи Азаров, хто завгодно. Інституційно ця людина відповідає за баланс бюджету. А от міністр економіки, який у тісній співпраці з об'єднаннями підприємців мали би вийти на баланс податків, прозорості такий, який стимулював би робочі місця, а далі підняття економіки, а потім наповнення і пенсійного, і всіх інших фондів, де люди там отримують допомогу, якщо вони слабкі, чи інваліди, чи не можуть працювати. От був, ну скажу, неприємно здивований з урахуванням того, що Порошенко